Хочу висловити сьогодні щиру свою особисту подяку, що ви не пошкодували залишити свої попередні місця роботи, які ви займали, і прийти до лав поліції для того, щоб щоденно віддавати свої знання на користь нашої держави. Хочу подякувати вам за це і привітати вас з випуском. Повірте мені, працівники департаменту кіберполіції очікують вас вже довгий тривалий час з нетерпінням, тому що той вал тих заяв і повідомлень, які надходять якраз по нашій лінії, вони щоденно зростають. І ми повинні впевнено їм допомогти, відшукати і встановити ту справедливість, яка повинна бути на теренах нашої держави. З святом вас всіх, особливо батьків, які дочекалися також і друзів ваших, вашого випуску, тому що, я надіюсь, вони теж будуть з гордістю говорити, що їхні родичі, друзі тепер поліцейські. А у вас особливий статус, ви не лише поліцейські, ви тепер кіберполіцейські. З святом вас всіх вітаю і чекаю.